На сесії Житомирської міської ради за ініціативи фракції «Європейська солідарність» прийняли рішення про звільнення орендарів від нарахування пені за невчасну сплату оренди.
Статистика така, що багато орендарів просто, які вже тривалий час користуються цим майном, вони його отримали в оренду, власне, там і використовують під підприємницьку діяльність. Вони не завжди в змозі своєчасно сплачувати орендну плату.
Пеня нараховується в розмірі подвійної облікової ставки за кожен день невиконання зобов'язання. Тож, враховуючи, що ціна оренди може складати до 1700 гривень за квадратний метр, а розміри приміщення у більшості випадків великі, орендарі не можуть сплатити штрафи і відмовляються від ведення бізнесу.
І тому, що був абсолютно однаковий підхід для усіх, щоб бізнес якось відчував себе захищеним, в умовах війни особливо, ми сьогодні прийняли рішення, яким фактично звільнили від нарахувань пені. Тобто ми прийняли рішення, яке дасть можливість орендодавцю, комунальному підприємству, у випадках такої несвоєчасної оплати, якщо вона буде, звісно, з поважних причин, пеню не нараховувати.
Таке рішення прийняли, щоб допомогти бізнесу розвиватися. Особливу увагу один з його авторів звернув на роботу міської прокуратури.
Коли вибірково перевіряє договірні відносини даного підприємства з орендарями, досить часто робить зауваження і навіть більше того вимагає нараховувати штрафну санкцію. І, як на мене, це взагалі виглядає надто цинічно, тому що при тому всьому, що в декого за один квадратний метр, приміром, може бути орендна плата в розмірі там 1700 гривень за квадратний метр. А для приміру, та ж сама міська прокуратура використовує комунальне майно, так само уклала договір оренди вартістю гривня 20 в рік за 90 з лишнім квадратних метрів.
Це рішення вплине на бажання орендарів сплачувати орендну плату вчасно.
Це навпаки не можливість для зловживань, а навпаки можливість підтримки бізнесу. Коли підприємці на сьогоднішній день розуміють, що якщо там з певних причин вони своєчасно не заплатять за місяць, за два, за три, їм ніхто там цих декілька десятків тисяч пені не нарахує. І це досить суттєво впливає саме і на віру в те, що дійсно не можуть його використовувати. І ці кошти краще вони швидше заплатять або в розвиток свого ж бізнесу, або закриють ту заборгованість, яка там з тих чи інших причин виникла там за якийсь там певний період.
Автори рішення упевнені, від його прийняття виграє і територіальна громада, і представники бізнесу.